І якщо чесно, ми всі дуже втомились. Нам не просто, і усім потрібна відпустка. А, а цей стан, коли мозок зависає від простих питань, а тіло ніби працює на автопілоті, а нервова система взагалі хоче кудись втікти, де немає людей, дедлайнів і повідомлень на Viber. Коли ранок починається не з кави, а з думки, а як сьогодні не зірватись, не перегоріти, не прокрастинувати і не впасти обличчям у свій сніданок. Менталка не витримує. І це не жарт. Бо навіть коли все ніби нормально, тіло трясеться, голова гуде, серце стискається, а в душі все рівно якось пусто, гучно або дивно. Я, як науковиця, шукала прості і чесні речі, які реально працюють. Тут буде без коучів, без мантр, без установок на успіх. І я знайшла двадцять порад, які підкріплені наукою, але написані без ботанічної нудоти. Поради, які я сама перевірила, коли прокидалася після нічних жахіть і коли не могла сконцентруватися навіть на котиках в тіктоці, і коли хотілося просто вимкнути все. І якщо ти зараз це все дивишся і впізнаєш себе, то знай, ти не один чи ти не одна, твої відчуття справжні. А цей список може стати тією маленькою аптечкою для твоєї психіки. Привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і сьогодні я не в своєму кабінеті, а на природі. І сьогодні відео про менталочку. Як її тримати? Підпишись, от зараз підпишись, постав лайк і слухай далі. Перше. Сон. Це твій нічний психолог. Не спиш, мозок сам собі сценарист фільму жахів. Коли під час сну мозок вичищає токсину, він знижує кортизол і активується префронтальна кора. Частина, яка вирішує, а може не психувати. Коли я не виспалась, я починаю сваритися з холодильником, бо він відкривається не так, не з тим звуком. Друге – це прогулянка. Це безкоштовна антидепресивна пігулка. І ноги, і думки розходяться. Під час ходьби на свіжому повітрі підвищує рівень спеціального білка, який буквально рятує наші нейрони. Іноді я просто виходжу на вулицю, щоб згадати, що цей світ існує. Не у, ось, бачите, на і комари кусає, не у сторіс, а реально. Третє. Не переїдай на ніч, і твої демони будуть з'являтися менше. Пізня їжа збиває циркадні ритми, підвищує інсулін і ускладнює засинання. Особливо, якщо то була шаурма опівночі, під звук «Що таке депресія» на YouTube.
Четверте, соцмережі – це дофаміновий тік-ток у твоїй голові. Ліміт супер потрібний. Постійна стимуляція змінює дофамінову чутливість, і мозок стає лінивим до радості. Е, мені було дуже весело дивитись тік-ток, поки я не зрозуміла, що годину дивлюсь, як хтось тупо чистить килим. І мені це цікавіше, ніж моє життя. Тому, будь ласка, налаштовуйте ліміти. П'яте – медитація. Це не мантра, а скидання кешу з голови. Медитація знижує активність зони страху мигдалика і підвищує контроль через префронтальну кору. Коли я починала з п'ятихвилинної медитації «Здохни, думко», а, ще, а зараз можу мовчати десять хвилин. Для мене це як марафон. Шосте – друзі як антиоксиданти. Без них психіка іржавіє. Науково, соціальна ізоляція збільшує ризик депресії, деменції і навіть ранньої смерті. Дзвінок подрузі з фрази «Я зараз або заплачу, або посміюсь» – це мій профілактичний сеанс. Сьоме. Їж нормально, а не як у тік-ток рецептах на тридцять калорій. Недоїдання шкодить роботі мозку, викликає дратівливість і знижує рівень серотоніну. Коли один раз поїла повітряний салат, потім хочеться ввечері згризти стіл. Восьме. Не геройствуй. Відпочинок – це не слабкість, це сервісне обслуговування тебе. Перевтома призводить до вигорання, підвищує рівень кортизолу і погіршує пам'ять. Увімкнути фільм і не заснути за сім хвилин – це мій новий рівень ментального здоров'я. Дев'яте. Обійми. Гормональна терапія – це без рецепта. двадцять секунд обіймів підвищують окситоцин і знижують стрес. Якщо немає кого обіймати, обійми плед. І якщо плед пло-, якщо плед проти, варто задуматись. Десяте. Пиши свої думки, свої драми, навіть список, чого я сьогодні не встигла. Ведення щоденника знижує тривожність, активує рефлексію і покращує саморегуляцію. Інколи пишу, все бісить. І все, трішки стає легше. Одинадцяте. Поплач. Без сорому. Це також детокс. Е, науково, сльози знижують рівень акти-, е, е, стресових гормонів і активують парасимпатичну систему, розслаблення. Інколи краще розплакатись, ніж пояснювати, чого ти зараз мовчиш і дивишся в чайник, як у безодню. Дванадцяте. Зміни обстановку. Хоч шафу пересунь, хоч вазочку чи книжечку місцями поміняй. Новизна активує дофамінову систему і перезапускає мислення.
Коли я помила ванну, мені вже здається, що життя стає трішки кращим. І просто проблема була, що була пилюка. Тринадцяте. Не женись за продуктивністю двадцять чотири на сім. Ти людина, а не Google таблиця. Без періодів бездіяльності наш мозок втрачає здатність до креативності і відновлення. Просто полежати п'ятнадцять хвилин, дивлячись у стелю або у небо, це уже новий вид стартапу, який називається «Хочу жити зараз». Чотирнадцяте. Смійся, хоч з мемів, хоч з себе, хоч з кота. Сміх знижує тиск і покращує кровообіг, і підвищує рівень ендорфінів. Від мене дивилася, коли я дивилася якийсь свій старий шкільний зошит і сміялась до сліз, тому що вірила, що буду космонавткою і відкрию нову планету, хоча все ще попереду. П'ятнадцяте. Займись чимось руками. Ліпи, малюй. Ручна робота активує зони мозку, відповідальні за задоволення, і знижує тривогу. Е, одного разу я печ-, пекла печиво з таким ентузіазмом, що забула про всі свої проблеми. Головне, щоб печиво вийшло. Шістнадцяте. Наведи хоч на одному метрі квадратному порядок. Не весь дім, а хоча б почни з тумбочки. Впорядкування простору знижує рівень кортизолу і створює ілюзію контролю. Мій мозок досі в хаосі, але зате в шафці для спецій ідеальний порядок. І це вже щось. Сімнадцяте. Слухай музику. Це слухай музику. Не те, що модно, а те, що тебе лікує. Е, музика активує центр задоволення мозку, синхро-, синхронізує серцебиття і знижує напругу. Я вмикаю Аббу, це моє улюблене, і мене вже дратує менше, е, будь-що. Вісімнадцяте. Постав собі маленьку ціль, дуже маленьку. Наприклад, почистити зуби новою щіткою. Досягнення навіть мікроцілі активує систему винагороди і зменшує прокрастинацію. У дні, коли все валиться, я пишу, е, в to-do встати з ліжка і відмічаю це вже зеленою гар-, галочкою з гордістю. А тоді все йде як по маслу. Дев'ятнадцяте. Змусь себе вийти з голови в тіло. Танцюй, стрибай, ходи босоніж. Сенсорні відчуття заземляють та повертають в теперішній момент. Якось я почала стрибати просто на холодній зеленій траві зранку. Сусіди не оцінили, але моє тіло зарядилося енергією на цілий день. І двадцяте. Інформаційний детокс. Вимкни все – новини, сповіщення, експертів. Практикуй таке хоча б раз у тиждень. Інформаційна перез-, е, інфо-, інформація викликає тривожність. Найкращий день для мене, коли телефон мовчить, а я не знаю, що сталося у світі. І знаєте, часом і не хочу знати.
Якщо тобі сподобалися мої поради і ти ними користуєшся або взяв, або тобі щось сподобалося, ти взяла це чи взяв на замітку і будеш це виконувати хоча б щось, постав лайк, підпишись і напиши в коментах, що саме краще для тебе працює.